Привіт! Робимо огляд фарб, намагаємося знайти, які ж у нас самі найяскравіші жовті або зелені. Перше, це у нас виробник Монет, двадцять перший номер, лимонна. Ось така вона. Слідуюча, це Монет лимонна флур. Це така, наче кислотна. Так буду перевертати. Далі Монет сімдесят вісім лайм. І виробник Роза, це тридцять восьмий номер лимонний. Це фарби українського виробника. Причому Роза вони будуть матовіші, а Монет вони такі трохи з відблиском, глянцеві.